До нас в гості завітала мудра сова. У неї є скринька. А що є в скриньці, ти узнаєш, коли відгадаєш загадки. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Круг приплюснули ми раптом і отримали овал. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Круг. Чотири сторони не всі однакові. Прямих кутів чотири маю. Прямокутник. Давайте, малята, повторимо з вами геометричні фігури. Трикутник, квадрат, овал, круг, прямокутник. Яке за рахунком дерева, крона якого схожа на квадрат? Прямокутник, трикутник, круг, овал. Скільки всього дерев на малюнку, малята? Так, молодці. Наступне завдання. Гей, фігури, хитруни, ви, звичайно, молодці, заховались у предметах, але знайдемо ми вас. На що схожі ці предмети? На яку геометричну фігуру? Овал. А ці предмети? Квадрат. Ці прямокутник. Трикутник. А ці предмети на яку геометричну фігуру схожі? На круг. Молодці. Завдання. Знайди зайву фігуру. Роздивіться, яка фігура зайва і чому. У верхньому ряду.
Так, тут зайвий квадрат, тому що всі фігури без кутів, а квадрат з кутами. Роздивіться фігури внизу. Яка зайва? Чому? Так, овал, тому що у овала немає кутів. Наступне завдання. Давайте пограємося і назвемо, де розташовані геометричні фігури. Синій круг розташований в верхньому лівому куті. Червоний овал розташован в нижньому лівому куті. Жовтий прямокутник розташований в верхньому правому куті. Квадрат розташован в нижньому правому куті. Посередині розташован трикутник. Ви так сказали, малята? Молодці. Заповніть пусті клітинки. Якої фігури не вистачає? Правильно, зеленого трикутника. Наступне завдання. А тут червоного круга. Молодці. Мудра сова задоволена вашими знаннями. До нових зустрічей, малята! До побачення!